Тельці, я вас вітаю, тельці, на цьому відео. Приближаємося ми до другого місяця осені, так? Тому в цьому відео ми подивимося, що підготував жовтень місяць для людей під знаком зодіака Телець. Що нам карти покажуть, що чекає тельців в жовтні місяці. І перша карта для вас. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це стрімкі зміни у вашому житті в будь-якій сфері. Вони можуть доторкнутися до будь-якої вашої сфери. Це може бути сфера особистого життя, кар'єри, роботи, друзів, комунікації, будь-що. Тобто це стрімкі зміни, на які ви не розраховували, на які ви не були готові, але вам вони потрібні. Також по цій карті часто йдуть поїздки не заплановані, тобто коли нам хтось там подзвонив, щось швиденько збирайся, треба допомогти, треба то, треба сьо. Тобто по цій карті щось швидкісно буде розвиватися. Події в вашому житті на початку жовтня місяця будуть розвиватися дуже і дуже стрімко. Давайте ще одну карту для тельців. Королева жезлів. Королева жезлів – це є жінка. Овен, лев або стрілець. Можливо, будете комунікувати з такою жінкою, так? Можливо, це ваша мама, подруга, кохана дружина. Так? Ви будете з нею комунікувати, або це ви будете себе відчувати на початку жовтня місяця, як ця королева жезлів. Тобто ви будете наповнені силами, наповнені енергією, ви будете трошки такі з авантюризмом, з ентузіазмом діяти в якійсь вашій професійній сфері, так? Можливо, навіть будете десь трошки ризикувати, де потрібно буде проявити. По цій карті часто йде проява лідерських якостей дуже добре, так? І що ще одне з головних, це те, що вас буде замітно там, де ви будете знаходитись. Тобто увага буде прив'язана до вас. Можливо, ви просто зміните, наприклад, зачіску, або зробите якусь косметологічну процедуру і будете йти по вулиці, і просто в цей день вас засиплять компліментами настільки, що ви засіяєте там на то місто, де ви живете. Так? Давайте ще одну карту для тельця. Карта Єрофант. Карта Єрофант, можливо, ви справді будете, якщо ваша мама Овен, Лев, Стрілець або така по опису людина, будете багато контактувати, тому що Єрофант – це завжди про наших батьків. Можливо, ви відвідаєте батьків, також бабусі, дідусі, тобто вашу сім'ю, ваших родичів, можливо, ви відвідаєте, так? По цій карті дуже добре починати навчатися, можливо, у вас починається якийсь період навчання, де ви Будете проявляти свої, можливо, це навчання, можливо, це просто вебінари якісь, можливо, просто курси, можливо, підвищення кваліфікації. Тобто, а можливо, ви просто наодинці щось вам захочеться нове вивчати, і ви сядете і будете вивчати, там, дивитися, наприклад, навіть в Ютубі самостійно, як те чи інше зробити. Так? Давайте візьмемо ще одну колоду для вас, тельці. Туз пентаклів! Опа! Ну що, туз пентаклів – це в нас завжди новий початок в плані фінансів. Це, можливо, отримання великого подарунку, ну як великого, коштовного подарунку, так? Можливо, це про покупку якусь, яку ви давно бажали, давно хотіли, відкладали гроші, і ви в жовтні місяці її купите. <laughs> Купите те чи інше, так? Туз пентаклів – це також, можливо, нове джерело доходу, яке вам запропонують. І по цій карті не треба вагатися, треба брати, тому що тут так нам як з неба дають на руці цей пентакль. Бери і користуйся. Тобто це щось нове в плані фінансів до вас іде. Якщо вам хтось щось запропонує десь підзаробити, ну це навіть не підзаробити, це про такий стабільний дохід, але новий, то соглашайтеся. <laughs> Так? Тому що це дуже хороший фінансовий шанс. Грошовий шанс, я б сказала, тельці. Принцеса жезлів. Принцеса жезлів – це теж це щось нове, це якісь нові пропозиції йдуть до вас. Можливо, хтось до вас іде з якоюсь новою пропозицією на рахунок фінансів, на рахунок роботи, на рахунок якогось нового відкриття бізнесу. Так? Принцеса жезлів може нам давати якісь новини, так? Або це ви, вам прийде якась ідея в голову, і ви дуже отак от захопитеся нею і захочете її втілити в реальність. Ви захочете, щоб... І ви перекладете всі зусилля, у вас буде просто логарифм в голові цих мислів, цих думок, як втілити свою ідею. І вам вона дуже сподобається, вона вас наділить такою енергією, силою. Тому що по принцесі жезлів це в нас завжди, коли є багато сили, є багато енергії, ентузіазму, лідерства, ми хочемо вести за собою людей, ми віримо в те, що ми будемо робити, ми віримо в наш успіх, ми самі віримо. Все остальне нас не цікавить. Ми знаємо, що рано чи пізно ми дійдемо до того успіху, так? Давайте ще одну карту для тельців.
Знову вісімка жезлів. В даній колоді це в нас, бачите, Орел приніс якусь новину. Це про новини. І тут у нас були, на початку жовтня у нас була вісімка жезлів. Тому якісь новини вас в будь-якому випадку чекають, так? Або дуже швидко, якщо ваша якась ситуація, якась сфера життя стояла довгий період часу на паузі, або якесь питання, яке ви ніяк не могли вирішити, то в жовтні місяці ваші події починають стрімко відбуватися, стрімко змінюватися. Ви навіть не розраховували на ці зміни. От. В кожного проіграється по-своєму, можливо, у когось це в особистих відносинах була якась пауза неопределенності, ви не знали, що буде, і тут партнер просто бере все в свої руки, і ви починаєте рухатися вперед, так? Або це в кар'єрі, або хтось, наприклад, шукав роботу, не знав, не получалося знаходити роботу, і тут просто вам хтось приходить і дає пораду, що от є робота, я тебе беру, і ви просто в захваті, і події починають стрімко-стрімко розвиватися так, що ви навіть не знаєте, як це все скласти в своє раніше життя буденне, так? Але це тільки на позитив, це тільки на краще. Давайте ще одну колоду візьмемо для вас, тельці. Рицар Паж Пентаклів. Знову про якісь нові починання в плані фінансів. От хтось до вас вже стукає з новою пропозицією, де по-новому почати заробляти гроші. Це може бути новий якийсь підробіток невеличкий по пажу Пентаклів, так? Це може бути якась робота, яку ви ще ніколи не робили, і вам треба буде перед тим, як йти на цю роботу, треба буде пройти навчання, стажування, або вас десь відправлять на навчання. Так? Також це гроші на дітей, якщо у вас є діти, можливо, прийдуть кошти на дітей. Або ви будете витрачати свої кошти на дітей, там, на одяг, на навчання, на канцелярію, тобто це гроші витрачені на дітей. Або, як я вже повторююся, хтось до вас прийде, тому що я дивлюся по картам, скоріше за все, з новою пропозицією, з новим джерелом доходу. Король мечів. Король мечів – це є чоловік, Близнюки, водолій, Терези, так, можливо, будете контактувати з таким чоловіком. А також по цій карті в нас ідуть воєнні, врачі, а можливо, ви підете на якийсь медогляд, так, або на консультацію до лікаря. Можливо, це буде косметолог, ін'єкції різного роду, так? Можливо, це якийсь такий чекап в лікарні вам треба, або якщо ви, наприклад, довго шукали лікаря на якусь свою там проблему і не могли знайти, то в жовтні місяці ви його знайдете, так? Ну, по цій карті в нас ще йдуть, в принципі, військові. Можливо, ви будете з якимось військовим комунікувати, так? Але на даній карті, як ви бачите, чоловік прийшов до лікаря, тому якщо є якась проблема, яка вас турбує, то по цій карті порада звернутися до лікаря. Ну і давайте подивимося останню карту для вас, тельці. Рицар кубків. Рицар кубків говорить нам про вихід, можливо, ваших відносин на новий рівень, так? Тобто у вас з партнером тільки-тільки зароджувалися якісь відносини, і зараз вони вже виходять, він вам там офіційно запропонував зустрічатися, або офіційно запропонував вам з'їхатися, так? А також це про нове знайомство, можливо, яке недавно відбулося, і зараз воно буде стрімко-стрімко розвиватися. Якщо ви самотні, можливо, ви зустрінете когось, так, познайомитеся з кимось, і у вас залагодяться якісь стосунки, так? Ну, але по рицарю кубків це завжди, коли ми закохані в те, що нам говорять. Тобто вони завжди дуже гарно стелять, от розказують компліменти, там все. І ви відчуваєте себе просто на сьомому небі від щастя. Правда, дій трошки менше, ніж слів, так? Але тим не менше ми відчуваємо цю закоханість, нам подобається, ми розцвітаємо, так? І в загальному ми довольні. Так? Ну, бачу, в принципі, тельці, у вас дуже прекрасний має бути місяць жовтень. Все, що було на паузі, почне двигатися, почне розвиватися дуже стрімко. Я, наприклад, не люблю паузи, я знаю, що і багато людей не люблять, коли от події розвиваються, розвиваються. Тому я вам бажаю прекрасного місяця жовтня, тільки з позитивними емоціями. Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!